Почала вишивати ось цю картинку другу. Тут, коротше, ось цей його блакитний, він дуже яскравий. І я от тепер думаю, замінити його, чи, можливо, нехай буде. Але от сижу, сижу, думаю, думаю, і, скоріше за все, можна було б замінити. Але на який, чи не дуже сильно вибивається. Коротше, я, напевно, вишью повністю всю картинку. Хоча, якщо вишью, буде, та, мені вже не буде зручно її знімати, цей колір. Тому, напевно, так і залишиться, бо тут... Угу. Коротше, так, напевно, і залишиться. Ну, нічого, це мені буде. Це не на продаж. Тепер я буду знати, що якщо підбирати, то буду підбирати вже трохи світліший колір. Коротше, от стільки вже вишила. Лишилося мені будиночки вишити. Ось це. І повністю-повністю контур білим. І ось тут є краплення такого блакитного. Ну, якби тут не блакитний, а білий, але я трохи замінила, зробила блакитним, тому що я хочу, е, не, щоб не було ось так напівпрозоре е, лишалося, а повністю все вишити, так як я вишивала минулу картинку. То прийшлось трохи замінити. І на е, цих, тут воно вишиється повністю все білим, а на цьому місці просто де-не-де, і, можливо, ось тут де-не-де повставляю просто бісер. І буде воно так блистіти, ніби е, якісь сніжинки летять. Тож вишью ось цю і перейду до ось цієї маленької. Її, напевно, ось тут, щоб не використовувати дуже багато канви, щоб трохи економніше було, то її, напевно, ось тут вишью. Ось це треба буде прибрати. Ось тут іншу якусь картинку. Яку ще я не знаю, але ці зараз треба буде дошити, довишивати, і буду вже дивитись і шукати інші.
Які саме, я не знаю. Буду думати. Але, напевно, спочатку їх вишью, зроблю, о, що цих двох картинок, що минулої картинки, е, зворотню сторону, а потім вже буду далі вишивати якісь інші. Святослав захворів, тому не знаю, буду я святкувати день народження чи не буду, але на всяк випадок. Сьогодні почну готувати хоч якийсь салатик та рулетик, можливо, завтра хтось приїде просто привітати, тому, щоб було хоча б пригостити до чаю кави, можна було хоч щось дати. Сьогодні поїдемо в лікарню, нехай Святослава подивляться, послухають, і вже будемо бачити, що, що будемо робити. Коротше, якось так. Вийшли ми від лікаря, прописали нам каплі, спрей для горла. Треба контролювати температуру, хоча температури немає, але все одно зрозуміло, що треба контролювати. Та, Святослав? Вчора були в А Т Б. Ой. І купила ось такі наліпки. Не знаю, будемо перший раз з ними щось робити. Овочі та фрукти. Там ще декілька було, але я вирішила взяти поки що дві. Якщо що, то можна буде докупити. Там є один плюс, три плюс. Такі. А, ось. Є тут дуже багато різних, по двадцять чотири гривні, чи майже по двадцять п'ять, двадцять чотири з чимось. Є зоопарк, іграшки, ліс, ферма, кольори, овочі, розмовля, розмовляпки, чи щось таке, погано видно, фрукти, рахуємо до п'яти, форми, велике, маленьке, багато, мало, і хто що їсть, протилежності, пори року та машинки. От би якщо б знайшла машинки, Святославу б дуже сподобалося. Він обожнює машинки і літаки. То будемо робити. Ось такі ось наліпочки різні.
Та взяли ось таку ось планшетку. Святославу подобається. Він тут малює, стирає, малює, стирає. Йому більше всього подобається стирати, те, що проводиш і вже немає. Але класна штука. Та, ти прикріпив гарбузиків. Зараз мама дасть іще. Так, тримай.
Па.
Гарбуз. Ух ти, аж два гарбуза росте там, так? Тримай. Ой. Ух ти! Ура! Отак. А тут у нас капуста.
Вчора я приготувала, відварила ягоди. І єдине, що я не знаю, перебивати їх, чи просто так з перем... блендером, чи просто так зм'яти, щоб вони були шматочками. Чи все-таки, щоб пюрешка й була. Бо, думаю, напевно, зроблю ввечері, щоб воно вистигло і вже можна було потім просто зібрати, спекти е, сам е, оцей коржик такий, е, меренгу цю, зробити крем і вже перекласти. Єдине, що, напевно, зараз зроблю крем, поставлю в холодильник, нехай стоїть, а вже ближче, коли Святослав піде спати, вже я тоді займуся меренгою цією. Напевно, так і зроблю. Мені потрібно буде крем-сир, вершки тридцять три відсотки та цукрова пудра. Вершків знадобиться, там, здається, сто вісімдесят мілілітрів. Крем-сир ціла упаковка піде. Ну і цукрову пудру ви вже регулюєте так, як вам захочеться, по тому, як воно буде солодке. Не, не дуже солодке, якщо хочете, то менше. Якщо хочете солодше, то більше. Я додаю трохи, бо меренга дуже солодка.
І воно виходить так дуже гарно, немає такого приторного солодкого е, смаку. А ще додається і фрукти чи ягоди, вони трохи з кислинкою, то це взагалі ідеально. Налила вершки і зараз буду включати, зараз їх зіб'ю. Ще додам трохи е, цукрової пудри. От стільки, напевно. Там потім, якщо що, скуштую і подивлюсь, буду додавати більше чи вже не буду додавати. Так, ось так збила вершки. І зараз буду... Ой, падає ложка. Додам цей крем-сир і трохи взіб'ю в міксером. Дуже сильно не треба збивати, буквально трошечки. Так, я крем збила, поставила в холодильник, накрила плівкою і поставила в холодильник, поки не буду збирати рулетик. Так, а тепер переходимо до меренги. Я вже вбила сюди шість жовтків, чи білків, не жовтків, білків. Додала десь столову ложку лимонного соку та цукрової пудри. Зовсім трохи, поступово я ще буду її додавати. Весь рецепт я пропишу ще внизу під відео, тому можете зайти і подивитись, там всі пропорції будуть. Ось такий ось крем у мене вийшов. Білки, точніше, не крем, а білки. Їх перевертаєш, вони нікуди не діваються. І тепер беремо пергаментний папір, викладаємо на бритванку, на противень, тоненьким шаром викладаємо наші взбиті білки і ставимо в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Так, і ось так я розподілила тоненьким рівномірним шаром. Зараз духовка вже майже розігрілася до ста п'ятдесяти градусів. Зараз ставлю і буду Поставлю, напевно, на двадцять п'ять хвилин, а там буду дивитися. Якщо що, то я ще п'ять або там десять хвилин поставлю. Треба, щоб зазолотилася, підрум'янилася верхня ось ця шкірочка, корочка так, взялась з золотим кольором.
І ось.
Так ось вийшло. Зараз трохи під остине, переверну на іншу сторону, на, на цей пергамент. І буду закручувати. Так, ось перевернула. Це те, що було накрито пергаментом. Ось це верх, тобто навпаки. Так, і ось такий рулет вийшов. <laughs> Як я його скручувала, я вже не знімала, бо у нас були проблеми з світлом. Коротше, щось у мене в цей раз не дуже сильно вийшло його скрутити. Хоч і не дуже багато крему додавала, але все одно крем виліз. Не знаю, можливо, його треба робити інший крем. Цей не підходить туди. Буду дивитись інші рецепти, інший крем якийсь, бо саме, сама меренга взагалі чудово смачна виходить. А ось крем щось, він дуже сильно пливе і, як ви бачите, хоча він у мене півдня простояв в холодильнику, він повинен був схватитись. Але чомусь не вийшло. Але все одно дуже смачно, я підрізала края трохи ось тут і ось тут. І якраз скуштувала. Тут це дуже-дуже смачно.
І на таких гарних кадрах буду завершувати своє відео. Це мені подарував кум такий букетик, а це чоловік. Скільки років, стільки і троянд тут. Всім дякую за перегляд і всім па-па!